Вітаю, друзі! Мене звати Наталя Павлусенко, я українська художниця. Вже понад 20 років я присвятила створенню портретів видатних героїв українського козацтва у співпраці з провідними істориками та реконструкторами. Мета моєї роботи – повернути обличчя наших героїв минулого, яких намагалися стерти з нашої історії. Протягом 3 століть, спочатку під владою Російської імперії, потім Радянського Союзу, українське національне мистецтво систематично знищувалося. Зокрема, було втрачено велика кількість прижиттєвих портретів українських гетьманів. Наприклад, за особливим наказом російського царя Петра І були знищені всі портрети гетьмана Івана Мазепи. А коли Радянський Союз окупував Західну Україну, були знищені майже всі портрети князів Острозьких. Тож, коли Україна стала незалежною у 1991 році, в шкільних підручниках майже не лишилося автентичних зображень наших видатних героїв. Було створено на швидкоруч велика кількість однотипних портретів, низької якості, часто історично недостовірних. Інколи вчителі скаржаться, що діти не можуть відрізнити одного гетьмана від іншого, тому що їхні портрети дуже подібні. Тому більшість портретів, що ми наразі маємо, часто не можуть конкурувати з прижиттєвими прекрасними портретами європейських монархів або російських царів. Це, на мою думку, формує комплекс меншовартості, і можна скільки завгодно розповідати про те, які ми прадавні, але реальність насправді сумна. В порівнянні з історичними європейськими портретами, портрети наших гетьманів виглядають так, а у підручниках ось так. Моя робота спрямована на виправлення цієї несправедливості. Я ставлю перед собою завдання відтворити образи наших героїв, спираючись передусім на історичні дослідження, та створити нову іконографію там, де автентичні портрети не зберіглися. До війни я створювала цей проект завдяки приватним замовленням і власному ентузіазму. Робота над одним портретом триває від 2 місяців, а іноді й більше. У процесі я залучаю провідних істориків, таких як Олексій Сокирко, Ольга Ковалевська, Сергій Шамінков та багато інших. Сьогодні портрети як ніколи необхідні. Вони треба не тільки у шкільні підручники, книги, календарі та листівки. Також їх використовують у відеоконтенті, на телебаченні, соцмережах та інших медіа, що допомагає популяризувати нашу українську історію та культуру як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, у 2021 і 2022 роках за підтримки меценатів я випустила календар Герої козацької України, який мав великий успіх. А у 2024 році мій портрет гетьмана Івана Мазепи прикрасив військовий корабель Іван Мазепа.
Для мене велика радість і честь бути сьогодні серед вас. І я горда, що мала дотик до першого українського корвета, який носить звання нашого гетьмана Івана Мазепи. Прошу прийняти подарунок, цей портрет гетьмана, який написаний українською художницею Наталією Павлусенко. Як ви знаєте, всі прижиттєві портрети Мазепи були знищені Росією, але українські історики і дослідники змогли відтворити його справжній образ. І я впевнена, що так само марними будуть зусилля Росії зі знищення нашої держави. Тож нехай мужність і звитяга гетьмана Івана Мазепи надихає вас на захист нашої батьківщини. Та нехай його дух береже вас і охороняє.
Ви також могли бачити мої портрети на YouTube-каналах «Історія без міфів», «Реальна історія Акіма Галімова» та багатьох інших. Під час війни портрети українських героїв стали особливо затребуваними. Їх використовують військові частини, названі в честь видатних козацьких полководців. Наприклад, я створила портрет Івана Богуна для бригади спеціальних операцій, а також футболки з його зображенням для військових. Проте багато героїв все ще чекають на свої портрети. Зокрема, Костянтин Острозький, видатний полководець XVI століття, ім'ям якого названі дві військові бригади. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну я планувала створити портрети багатьох визначних постатей, таких як Костянтин Острозький, Михайло Дорошенко, Данило Апостол, Самійло Кішка та багато інших. Але за час війни мені вдалося написати тільки три портрети – Івана Самойловича, Івана Виговського та Кирила Розумовського. У 21 столітті портрети більше не обмежені музеями. Вони живуть на екранах моніторів, телефонів, у соціальних мережах і навіть на фронті. Ці образи тепер неможливо буде знищити. І вони будуть дивитися в душі людей по всьому світу, зокрема і наших ворогів. Наразі мій проєкт «Герої козацької України» потребує вашої підтримки. Я буду дуже вдячна за будь-яку допомогу в пошуках фінансування. Ви також можете мене підтримати на платформах Donatello та на Патреоні. Разом ми можемо повернути Україні її справжнє обличчя та передати історичну пам'ять наступним поколінням. Дякую за увагу!